Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Святогірську вперше після деокупації міста школярі та дорослі долучились до всеукраїнського диктанту національної єдності. Про книгу, яку вважають першим українським виданням на Донеччині, розповів краєзнавець Дмитро Піркл. Не буде централізованого опалювального сезону цьогоріч у Святогірській громаді. Як зимуватимуть люди?
Десятикласниця Софія повернулася до рідного міста із евакуації. Сьогодні вона разом з іншими школярами та дорослими вирішила писати радіодиктант національної єдності.
Я неодноразово приймала участь у Святогірській школі-інтернат. Останній я писала у двадцять першому році, і тому я вирішила, що треба свої сили теж випробувати. Тому я вирішила написати радіодиктант, тому що я вже давно в школі не навчаюсь, і це мені цікаво. Ми навчаємось дистанційно вже два роки.
Радіодиктант у Святогірську пишуть у приміщенні, яке у січні цьогоріч переобладнали під освітньо-консультаційний пункт.
На цьому полі.
У нас справа в тому, що школи всі вони ну, зруйновані, тому діти не можуть навчатися в школі. Ми всі, всі діти навчаються дистанційно. От. І приходять в освітньо-консультаційний пункт за допомогою, за підтримкою. Тут проводяться заходи для дітей, які залишилися у громаді.
До написання радіодиктанту долучились двадцять людей.
Коли ми сьогодні зібрали сюди наших школярів, старшокласників, малих ми не запрошували, до мене підходило багато дорослих. Можна прийти? Звичайно, приходьте. Прийшли і педагоги, прийшли батьки, прийшли представники громадськості.
Диктант написаний, учасники діляться своїми емоціями від тексту і заходу.
Мені не вистачало атмосфери у класі, і тому мені цей радіодиктант дуже сподобався. Текст був не дуже важкий, але за швидкістю я не зовсім впоралась. З вивченням мови, я думаю, всі професії пов'язані, тому що найголовніше зараз знати українську мову в нашій країні. А я думала поступати або на телебачення, або на маркетинг, тому мова всюди важлива.
Я вважаю, що текст був ну, доступний, не, не складний. Було ну, дуже цікаво, були якісь хвилювання, але я вважаю, ми впорались з завданням.
Цьогорічний радіодиктант – це перший такий захід у Святогірську після його деокупації.
Ви б бачили, що тут творилося після того, як закінчили писати диктант, обговорення масове, такий Вибух емоційний. Всім було дуже-дуже цікаво, що ти написав, а як. От знаєте, оце об'єднує людей. І українська мова зараз для нас звучить постійно. Маю вам сказати, що після деокупації українська мова у нас стала мовою нашого життя.
Нагадаю, Святогірськ пережив понад тримісячну російську окупацію. дванадцятого вересня минулоріч місто було звільнено силами оборони України. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Вугледарська, Мар'їнська, Очеретинська, Курахівська, Соледарська, Костянтинівська, Часовоярська, Званівська та Лиманська громади протягом доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. В Авдіївці внаслідок авіаударів росіян травмовано місцевого жителя. триста сорок буханок хліба привезли білі янголи жителям Торського Лиманської громади. За даними поліції, у селі залишається близько ста сімдесяти людей, переважно похилого віку.
Люди звертаються з різними проханнями. Бувають прохання з передачі посилок своїм родичам, які перебувають в населених пунктах, прифронтових населених пунктах. Також люди звертаються з проханням показати відео або фотографії, або зняти їхні будинки, зняти на відео або на фото їхніх родичів, щоб вони хоч якось могли бачити один одного та таким шляхом спілкуватися між собою.
Так може будемо виїжджати, бабушка?
Не, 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 ребята, куди мені виїжджати старостю? Ну, вже ж вісімдесят чотири з половиною года.
Ну так а що, а правнучка не хочете побачити? Гляньте, який він вже взрослий став.
Хочу, страшно, страшно хочу, страшно. Три місяці було, як я його бачила, і все.
О, гляньте, який хорошенький, вже взрослий.
Мгм.
Це ж внучка ваша відправила, попросила показати вам.
Ой, ну спасибо.
Допомогу білі янголи доставили на декілька локацій, бо розвозити адресно кожному жителю небезпечно. У Торському, яке, за даними поліцейських, знаходиться у двох кілометрах від лінії фронту, не вщухають російські обстріли. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас. На Сватівському напрямку під час зачистки ворожих позицій військові сталевого кордону взяли в полон росіянина. За даними Держприкордонслужби, москвич пішов на війну заради зарплатні у двісті тисяч рублів.
Його взяли після того, як їхня група, їхній підрозділ там в складі близько десяти людей намагалися йти в штурм. Він залишився єдиний з цих десяти живий, от, і наші взяли його в полон.
Місцевий житель, вісімдесятичотирирічний Борис, запасається дровами на зиму, купив п'ять кубометрів.
Коштує це шість з половиною тисяч гривень. На зиму не вистачить, каже чоловік. Потрібно ще стільки ж.
Вот котел, вот электро, электрокотел. Это не работает, это работает. Вот будем топить этими дровами. И камин у зале он.
В цій кімнаті живе чоловік, її ж обігріває.
Топимо, и у меня тепло здесь все.
Чоловік повернувся з евакуації місяць тому. Більше року лікувався в Києві. Лагодить будинок. За цей час перекрили дах, вставили вікна.
Заделывали, вот, как попадали сюда, пули или что, вот, заделывали. А это видите, как побыло.
Перепоховав чоловік дружину, яку поховали минулоріч тут на подвір'ї. Тоді Тетянівку обстрілювали російські війська. Борис показує фото Анастасії. Разом прожили майже сорок років.
Вот жидко, а то уже для меня копали. Все по гору, по, где кто хоронил, навіть без гробов так. Здесь так были, телефоны не работали, магазины не работали, поликлиники не работали, аптеки не работали, ничего не работали.
Цьогоріч Святогірська громада не отримала гроші з державного бюджету для видачі безкоштовних дров жителям приватного сектору. Їх місцеві закуповують самостійно. Начальник військової адміністрації Володимир Рибалкін каже, співпрацюють з благодійними фондами.
Буде роздаватись пелети. Наразі ми працюємо з дев'ятнадцятьма національними, дев'ятнадцятьма міжнародними організаціями. Деякі з них працюють виключно по опалювальному сезону, і вони готові нам предоставити на кожне домоволодіння брикети. І через ці брикети ми будемо допомагати людям, щоб вони їхній опалювальний сезон пройшов більш-менш якісно. Також ми плануємо через свої, за, за счет свого бюджету, через програму підтримки людей, це багатодітні інваліди, люди з інвалідністю першої групи. Ми заготуємо на них ще підтримку дерев для того, щоб вони були в нормальних якісних умовах.
Людям пропонуватимуть на зиму переїжджати, каже Рибалкін.
Буде працювати і зараз підготовлюється об'єкт тимчасового проживання людей, які не, не можуть евакуюватись і не можуть перебувати на самоті в приміщеннях, де немає опалення, і тому там буде і світло, там буде і опалення. Приблизно до ста людей підготовлюється такий об'єкт, ну плюс-мінус ми можемо зробити ще трошки більше.
Жителі багатоквартирних будинків опалюватимуть обігрівачами. Цьогоріч відновили електропостачання.
Камин включу в одной комнате. Ну, пока еще окна не закрывала, ничего, ну, тепло ж. Сейчас все для этого есть, все получили, все дали. Пресс-картон, чи гипсокартон, как-то так. Больших два листа. Ну, хватит на все окна.
Це вікна Юлії на п'ятому поверсі. Сюди влучив снаряд, в стіні досі дірка. Жінка каже, живе в одній кімнаті, інші зачинила, там не топитиме.
За тот месяц я заплатила сто двадцать семь киловатт. Умножаем на два шестьдесят четыре, это триста тридцать четыре гривна. Ну, я так думаю, что это дорого на мою пенсию две семьсот.
Це за вересень.
Да.
В цій розбитій п'ятиповерхівці живе троє людей. вісімдесятип'ятирічна Людмила нікуди не виїжджала. Більше року живе під розбитим дахом без вікон. Цьогоріч за власні гроші, за чотири тисячі гривень, накрила дах брезентом. Каже, зараз зі стелі не тече.
Тут овощи, тут тоже ящики. Тут ящики. Эту одежду укрыла, чтоб вот, вот так была полоса мокрая, вот так, когда дожди были.
В цій кімнаті жінка живе, тут і зимуватиме, прогріває кімнату обігрівачем.
Я хочу кресло выбросить вот туда куда-нибудь, а тут поставлю стол. Куплю завтра электричку, печечку такую маленькую. И буду тут, чтоб я и кушать варила, и обогреватель был.
Минулої зими жінка на час холодів переїхала до обладнаного пункту. Цього року ще думає, хоче залишитися в своїй квартирі.
Может, даже и пойду, потому что вот это, когда начинается дождь, в коридоре ужас, что делается, течет. И вот тут течет у меня, и свет замыкает. Если света не будет, конечно, пойду. Конечно, очень дорого, потому что два, две гривни шестьдесят четыре копейки один киловатт. Представьте себе, сколько это мне будет. В то время, ну, в нормальное время, я платила сто гривен, девяносто, вот так. А сейчас ужас, что будет. И пенсии не хватит.
Сусідка Людмили Любов в своїй квартирі зараз не живе. Переїхала, бо з розбитого даху постійно заливало квартиру. Зараз розмірковують над поверненням додому, каже жінка. На морози підуть жити в пункт зимування для містян.
Я по п'ять відер після кожного дощу приходила, вимакувала. А зараз положили тенти. Ну, це було вже два дощу, вроді би не бігла вода.
Пункт тимчасового проживання для жителів почне працювати з листопада. Також найближчим часом запрацює і пункт обігріву. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Написана так званою ярижкою, це українська мова російськими літерами. Ось. Ей. Давайте так. Як воно виглядало з ятями. От, я думаю, що саме з цих ятів і вийшла назва Ярижка, така не, не дуже симпатична. Та.
Такий вигляд має книга «Донецькі сонети», написана у Бахмуті у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Миколою Чернявським. Її вважають першою книгою, написаною українською мовою на Донеччині, розповідає краєзнавець Дмитро Піркл.
В усіх його творах оспівується український степ і з такою любов'ю і ніжністю, коли ти чуєш Цю поезію, ти відчуваєш аромати степу, звуки степу і красу цього степу.
Микола Чернявський – поет і прозаїк, займався просвітницькою та громадською діяльністю, каже Дмитро Піркл.
Микола Чернявський народився в Бахмуті в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в родині священника. Вчився він спочатку в Луганську, Чернявський Микола, і потім він вчився в Бахмутській, в Бахмутському духовному училищі, а ще пізніше він переїхав в Катеринослав, де вчився в духовній семінарії.
За редакцією Чернявського у Бахмуті були видані перші книги українською мовою інших авторів, каже краєзнавець.
Це з'ясувалось в, <laughs> в ході наших досліджень, і я був вражений тим, що Куліша наприкінці дев'ятнадцятого століття друкували в, в Бахмуті. І про це ніхто не знає. В цей час він почав писати з українською мовою вже. Він спочатку писав російською. Очевидно, що там інколи звучала і в побуті російська мова, але очевидно, що українська переважала, тому що це були українські землі.
Зараз книга «Донецькі сонети» перебуває у власності Дмитра Піркла та зберігається у Київському музеї. Краєзнавець влаштовує виставки діяльності бахмутського письменника.
В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Миколу Чернявського арештували і буквально одразу за рішенням тройки розстріляли. І де він похований, ніхто не знає. Головна мета – повернути Миколу Чернявського в, в ряди нашої провідної української інтелектуальної еліти. Вдалося радянській владі настільки стерти з пам'яті, що ми, ну, на сьогодні багато людей не, не уявляє, ким був Чернявський.
Юлія Слабінська, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.